Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців, вітаю своїх підписників. Дякую вам за підписочку. Так, дивимося зараз правий берег міста Запоріжжя, 19:18, 26 квітня. Розклад буде робитися на двоє суток, 27 і 28 квітня. Так, ну і давайте ми подивимося енергії на ці сутки по правому берегу міста Запоріжжя, які вони будуть в плані прильотів та руйнувань від ракет та дронів. Давайте глянемо, чи буде така історія. Ну, бачите, проблемки все ж таки будуть, але не дуже серйозні. Нерви потріпають, Всесвіт буде захищати нас з вами, тому воно не буде серйозним. Так, ну давайте глянемо, як спрацюють ППО. Будуть вирішувати питання, але воно буде змінюватися, бачите, йти по тучам. Будуть відповідати, буде в них, буде рух іти. Що ми будемо мати від цього? Який буде результат? Нормальний буде результат. Ми з вами будемо захищені. Хлопці відпрацюють цю роботу. Ось вони. Будуть з цим справлятися. Так, приватний сектор. Ну, бачите, бажання є, але все буде стабільно, дії будуть зроблені нашими військовими, нашими повітряними силами, тому все буде нормально. Новини будуть нормальні, трошки будемо нервувати. Так. І багатоповерхівки.
Так, багатоповерхівки. Багатоповерхівки, трошки ситуація змінюється. І тут, ось, бачите, нам випадають криски. По ітогу змія. Все ж таки буде якась пакость, да? Але це більш на бажання показує. На бажання. Новини, звістки будуть, да, щось таке страпиться. Щось таке воно буде. Щось таке воно по багатоповерхівкам може прилетіти на правий берег, ось пошкодження йде. Будуть дуже якісь негарні новини, різкі новини, дуже чоловіча енергетика тут іде. Так, чи дуже буде, ну, по мишам не дуже велике пошкодження буде, судячи по всьому. Давайте глянемо людей. На всякий случай, бо буває по мишкам, ми знаємо, що і загиблі, і травмовані, які хочете. Ой, по здоров'ю, звісно, тут, бачите, і коса йде, тобто буде якісь різкі зміни по людям, будуть якісь проблеми зі здоров'ям. Будуть працювати над цим питанням, скоріш всього, будуть працювати, ну, ясна буде ситуація така. Неясна ситуація буде. Жіноча енергетика йде. Ну от, вроді букет іде, і чоловік буде працювати, ну, мабуть, це лікарі, я не знаю. Або це буде іменно постраждалі. Неясна ситуація. Ось, бачите, тобто пошкодження здоров'я буде, люди. Пошкодження здоров'я буде. Я хочу косу цю роздивитися. Так, буде щось таке воно, да. І каби даже не було загиблих. Каби даже не було загиблих. Ситуація так собі. Хоча показувала на общий розклад більш-менше по ППО. Ну, по ППО там пльотки падали, то там будуть хлопці відбивати. Ну, мабуть, щось не відіб'ють. Щось вони не відіб'ють, мабуть. Щось там не вийде. Треба було кинути на ту пльотку окремо. Так, добре, давайте глянемо промислові об'єкти по правому берегу.
Донечко непогане, але, бачите, йде трансформація. Давайте подивимося, що це за трансформація. Ну, вроді так, що й трансформація. Хочу все подивитися. Да, пошкодження будуть якісь і по промисловим об'єктам. Можливі будуть руйнування, якісь зміни негативні. Ми дивимося з вами на двоє суток. Так що ось воно зсередини чітко йде, бачите? В центрі розкладу, так, і проблемки намалюються по промисловим об'єктам правого берега. Теж щось воно таке там вирисовується. Хоча там ідуть дії по вирішенню, щоб це було менше. Але так, давайте глянемо соціальні об'єкти. Зміни йдуть. Зміни. Вони мститися будуть, розумієте? Наші ж теж відстрілюють там ось соціальні об'єкти, бачите. Ідуть і тучі, і новини так собі, звістки. Ну, а так в цілому по соціальним об'єктам більш-менш повинно бути непогано. Торгівельні об'єкти. Це закритого типу. Ну, так скажемо, більш-менш. Хоча може бути трошки там іти така якась, якісь зміни можуть пойти по луні погані, тут чоловіча і жіноча енергетика, можуть іти якісь зміни і можуть бути також і руйнування. Зараз я подивлюся, що тут за труна оця. Ну, тут якось так воно і не дуже. Тут буде захист всесвіту йти. Я не можу сказати, що тут щось таке трапиться. Так, давайте ми подивимося відкритого типу.
Так, дивимося. Значить, дивіться, у нас виходить, що так, на відкриті об'єкти опять опасна ситуація, опять буде летіти, роздоріжжя стоїть, тобто тут ще буде вибір цього. Але Всесвіт буде захищати і закривати це все. І ключ в наших руках. Тобто загроза є, вона буде. Може, навіть і не буде, бо тут ще стоїть і роздоріжжя, вони ще будуть вирішувати. Але по-любому там закінчиться все нормально. Так, надає інформацію їм жінка, вона в тому винувата. Яка жінка працює на це? Ну, у нас багато людей, які працюють на росіян. Вони їх позакидали сюди, ці консерви. Скільки у нас рускомовного, рускоязичного населення тут, от представте собі, откуда, хто, ми знаємо, хто вони такі. Ми ж не знаємо. Хоча ми от чуємо наш виговор, але ж і наші можуть працювати за гроші. Так що, що там казати? Он тільки ці віряни МП, що вони роблять. І наш горсовет, видите ли, не проголосував. Покидьки, там треба всіх викинути з того горсовета. Нахер всіх повикидати, зайти зі зброєю і викинуть усіх от тих нафіг оттуда. Чортової матері. Із облради, і з адміністрації. Ідіотів тих. Вони вже там морди понажирали. Так, давайте глянемо. Вибачте, понесло мене так. Нерви вже не витримують це все. Давайте покладу скриньку на правий берег. Бачите? Ай, оце дно наше. Оце дно. Тобто по позитиву легкість, більш-менш пройдемо. Всі сутки, двоє суток. В негативі мишки, тобто будуть якісь такі проблемки такого плану, вони будуть відбуватися. І по ітогу у нас роздоріжжя лежить.
Лежить роздоріжжя. Десь ми можемо отримати, а десь буде успіх, але воно все одно буде, бачите, з проблемками. Ну, тобто, коротше, отак. Або буде, от роздоріжжя, воно все показує. Тут буде прильот, тут буде успіх. Ось отак, ось якось отак воно і буде. Коли падає роздоріжжя, це нереально предсказати, розумієте, люди? Це буде отак. Отак. І з тими людьми, які самі не знають, що вони хочуть, нереально про щось взагалі там дивитися. Так що так от робимо, щоб ми просто відчували саму суть, чи буде щось таке реально страшне, чи ні. Давайте я скринічку покладу ще на цих картах для правого берега міста Запоріжжя на 27-28 квітня. Будь ласка, покажіть мені, дайте картинку, позитив, негатив та ітог. Ну, ось такі карти випали. Бачите, по позитиву ми захищаємось, по жезлам дев'ятка. А в негативі лежить у нас трійка чаш, тобто, ну, особистої радості ми не будемо виспитувати, бо це лежить в негативі, тобто вона в перевернутому плані. По ітогу у нас колесниця, це рішучі дії, це ми будемо це все вирішувати. І доволі успішно, тому що останні карти ось ідуть, ну, далі карти йдуть нормальні. Тому що це може бути, допустимо, якщо влюблені, це вибір, а тут дев'ятка чаш, де то все ж таки воно буде непогано, непогано. Так що так, ось така у нас буде ситуація. Така скринічка. Ну і, в принципі, трошки я отак її прикрию, бо у нас такі ютубовські правила дуже строгі. Ось. Ну, я думаю, що ви всі побачили, так що я закінчую розклад для правого берега. Бажаю вам бути всім живими та здоровими. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся, пишіть на Viber чи WhatsApp чи Telegram для особистого прийому. Все, почуємось, па-па.